Всім привіт! Ось двадцять другий день челенджу по віджиманню, присіданням і на прес по сто разів протягом ста днів. Це вже другий, двадцять другий день. Радий всіх бачити. Е, то, що писали коментарі, я стараюся всіх читати. Дякую за підтримки. Так що м, будемо продовжувати. Сьогодні двадцять другий день, двадцять друге червня. І якщо що, прикольно, воно, воно виходить, тебе відпочив сьогодні, а тебе як рано був такий змучений такий цілий день, а вже тако вечір тебе відпочив, поспав. Тепер зараз е, робимо цей челендж і потім далі, далі <laughs> собі буду відпочивати, бо є завтра купа справ. Так що не буду вас довго затримувати і погнали. Цей, м, цей відеоролик буде без монтажу. І якщо що, стріми поки що не будуть. Напевно, що буду продовжувати відеосками, відеороликами, а можливо буду ще відоси. Поки що не можу вам сказати. Ну що, а ми погнали! Якщо що, е, якщо за, за цей, за цей відеоролик, скільки буде цей, погнали, погнали, порахуйте їх, я, я потім пролайкаю. В комент. Ну що, зараз. Зараз цей, погнали зараз. Зараз далі сто. сто. Погнали. Погнали сотку. Ну не знаю, скільки я зараз зроблю за цей підход, але дуже мені цікаво. Погнали! А сьогодні виходить, що так само буде по двадцять, по п'ять разів. Бо я відчуваю, що не доло відпочив. Погнали! Давай, це поки що десять. Напевно, десять, я можу п'ятнадцять. Погнали!
П'ять. Ох! Ух, прикольно. Прикольне відчуття після цього. Але я думаю, що тебе вже тако привик. Але все одно після, так сказати, не можеш так. Не можеш так. Зараз тебе е, раз бувало, що ми на стрімі було рекорд. Але не знаю, чи буде далі рекорд. Ще рахуйте двадцять п'ять, ще три під, ще три підходи по двадцять п'ять разів. Я думаю, що я зараз махом це зроблю. Потім, потім для вас відеоролик, може там буду... Буде видко. Я собі, в мене є купа планів, купа думок, що я не можу тако сформулювати до ладу і вам тако, та й як розповісти. Але нічого. Погнали наступних двадцять чи двадцять п'ять, поки що було двадцять п'ять, погнали. десять. Ще десять або п'ятнадцять. Ох, ще напевно десятку. По п'ятнадцять. Погнали далі. Ох. Ще п'ять. Погнали. п'ятдесят. Ще двадцять. Ще сорок. Ще п'ятдесят. Ууу. Я вже змучився. Просто не відчувайте, мало би бути вже та й як легше. Але я тебе відчуваю, що ще не легше, бо не до ладу, напевно, відновлююсь. Хоч сьогодні трошки, вже той би трохи краще. Бо сьогодні я краще тако Відновився. О. Але нічого, не варто розстроюватись. Зараз ще, напевно, двадцять п'ять, чи буде двадцять чи двадцять п'ять. І... Ну що? Погнали! О! Погнали! одинадцять. Ще чотирнадцять. А! Ще десять. Ще десять. І буде вже сімдесят п'ять.
No words describe your savage life. Ooh, let's give it a go like a bird knows. I wanna know who you are.
п'ять. Ще п'ять і буде сімдесят п'ять. Це вже сімдесят було. сімдесят п'ять. Ох, ви б знали, як це. Просто зараз я не можу так сказати свої відчуття. Але скажу, відчуваю, що так би як е, прикольні відчуття. Не можу ось тако передати. Ух. Ще зараз лишається двадцять п'ять. А може зараз і на два рази розділю. Буде видко. Бо я вже або перше треба відпочити. А я тако не завжди відпочиваю до ладу. Бо все тако хочу пошвидше, пошвидше зробити, щоб відеоролик довго не затримувався.
Ще зараз двадцять п'ять. Потім зразу проходимо до присідань. Ну що, погнали? Погнали. Ах, уже десять. Вже десять, ще п'ятнадцять. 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 Ще лишається зараз. Відпочину десь секунд тридцять. Може менше. Я вже змучений такий, що просто не можу. Ну що, ще лишається останнє, це було вже дев'яносто. Ще лишається десять разів. І зразу проходимо до присідань. Ну що, погнали! Сто. Ой. Все. Присідання вже на сьогодні вже все. І це не присідання, віджимання. Кладовепку такого.
Таку бабку кладу, щоб зараз йти до, при... до присідань. Сто присідань лишається і супрес. Пошвидше тако стараюся робити. Все йде більше часу на, на віджимання. Більше як пів, пів відеозапису матеріалу, як я записую. Це якщо що буде відео без монтажу. Ну що, погнали? Двадцять. П'ять. Двадцять п'ять вже. У-у-у. Та й як відпочиваю нормально, але сплю, в принципі, нормально, але не завжди стає стає час для, щоб відновлюватися. Ну що, погнали? Тридцять. П'ятдесят. Ще зараз лишається п'ятдесят.
Це вже двадцять другий, двадцять другий день челенджу. Знаєте, після десяти днів челенджу мені та й як легше. А зараз після двадцяти мені щось почало тебе так важко йти, що я не можу вам так сказати. О. Ну що, погнали далі. Ще п'ятдесят. шість, сім, п'ять, сімдесят. Ще тридцять. Погнали. Вісімдесят. Ще двадцять лишають. Трошки передихну. Відчуття прикольні. Але вже на двадцять другий день я вже навіть трохи... Ні, нічого не буду дуже жалкувати. Я почав цей челендж для себе, для вас. Хоч я мав бути стріми, але, але буде у відеороликах. сто двадцять, погнали! дев'яносто, ще десять. Погнали. Шість, Сто. О. Зразу переходимо до на прес. сто на прес лишається і сьогоднішній, і сьогоднішній день, тако, так сказати, закриємо. Ну що, почин, починаємо. Погнали. Десять. Чотири. Шість. Сорок. Сорок. Чотири. Шість. П'ятдесят. Ще п'ятдесят лишилось. О. Ну що, погнали далі.
Was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time goes on
вісімдесят, ще двадцять. Погнали далі.
but every little now and then it creeps on back to shade my smile. I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of
Я зробив більше, бо тебе, е, там, тебе як подумати. Що сто, але я зробив сто, сто десять. Бо думав. Ну що скажу по поводу цих. Ребят, двадцять другий день вже завершив. двадцять другий день. двадцять другий день, представляєте, як це так час летить. Можете представити собі. двадцять другий день челенджу. Вже, в принципі, завершити.
І скажу так, мої відчуття після тренувань. Хочу відпочивати, хочу пити води, бо майже не відпочивав між підходами там чуть-чуть. Я навіть спітнів. У мене спина мокра, е, чоло мокре. Що можу вам ще таке сказати? Дякую. Ну, що можу сказати, дякую, що ви переглянули цей відеоролик до кінця. Це вже двадцять другий день е, челенджу на присідання, віджимання, присідання і на прес е, сто разів протягом ста днів. двадцять другий день закрито. Зі ста. Але на цьому не будемо завершувати, на цьому будемо продовжувати. двадцять другий, завтра двадцять третій день. Так що ще так рахуйся, і вже буде місяць. І місяць літа. Не знаю, чи добре, але для себе таке відчуття після тренування, потім я лягаю. Е, так собі розслабляюся, що вже засинаю дуже швидко. Ну добре, я буду напевно завершувати. Дякую за перегляд. Е, пишіть свої ці коментарі, хто дивився до кінця. І порахуйте, скільки я сказав за, за цей під час відеоролику. Погнали! І не забувайте про підписку на канал, про дзвіночок. Завтра вас очікує. І рахуйте, двадцять четвертого можливо буде стрім. Не лише цей відеоролик, а можливо, що буде стрім. Бо буде вже так річниця каналу. Будемо грати ще якісь ігри. Ну добре, буду завершувати. З вами був Михайло, ви на каналі MR.POPOVYCH. І до нових зустрічей. Побачимо вже завтра на двадцять третьому дню.